Вітаю вас, друзі, вітаю! Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо, що для Залужного вперше, а для мерів це уже постійно, і це для них уже привично, звично. Але до цього зробимо артподготовку через Дубінського і Ганну Маляр, бувшу заступницю міністра оборони. Почнемо з Дубінського. Почнемо з Дубінського. Сьогодні суд конфіскував його майно. І це майно не тільки ті ретро-авто, що мама любить скорость, а те, що у нього конфіскували, я думаю, що це ще не все. Я вважаю, що це ще тільки те, що знайшли. Я просто уміліваюся цим всім. Звичайний журналіст. Добре, добре. Хороший журналіст. Професійний журналіст. Добре. Але журналіст. І ось дивіться, що він має. А тепер уявіть собі на секундочку, секундочку уявіть, що мають можновладці, міністри, депутати, е- бариги, що мають е- олігархи. Уявіть. Так от конфіскували, крім тих авто ретро, у дружини Дубінського двадцять чотири квартири, сімнадцять автомобілів, це не ретро, два будинки, сімдесят соток землі на загальну суму близько два і п'ять мільйони доларів. Доларів, не гривень. Тепер майно самого Дубінського. Дві квартири вартістю сто тисяч у пентхаузі п'ятизіркового Файрмонт Гренд Готеля у Києві. Фейрмонт Гренд Готеля у Києві. Шість земельних ділянок у селі Хотів Київської області. Я, я, я навмисно так повільно кажу, щоб ви сприймали це все. Далі, земельна ділянка з будинком у Солом'янському районі Києва. Квартира в елітному житловому комплексі «Французький квартал» у Печерському районі Києва. Квартира на масиві Теремки міста Києва. Ще колишня дружина, ще у колишньої дружини знайшли сім квартир у Києві.
І за кілька років вона стала власником нерухомості на суму понад триста тисяч доларів. Ну просто я умиліваюсь. Звичайний журналіст, звичайний професійний журналіст. Як ви думаєте, де він взяв ці гроші всі? От цікаво. От мені просто цікаво. Невже наші олігархи стільки йому дали? Не вірю. От не вірю, що вони стільки йому дали запрацювати. Невже він на джинсі стільки заробив? Не вірю. Так давали, так заробляв. Ось тут я вже, знаєте, якщо я раніше казав, що корисний ідіот, тут уже я трохи зупинюсь і замислюсь. А чи дійсно він корисний ідіот, а не Буратіно справжній, який закопав п'ять золотих, а потім йому на дерево вішали хтось бумажні. Думайте, друзі, і я буду думати. Це, це неймовірно. Я знав про олігархів, я знав про можновладців, я знав про депутатів, я знав про голів адміністрації, я багато чого знав. Але щоб звичайний журналіст ось стільки, ну ще трохи, він такий же олігарх. А ми ж не знаємо, де готівка і скільки її. А ми ще не знаємо, що за кордоном. Ай-яй-яй. Але ми як допомагали, як виборювали свою страну без отаких буратін, без Ганни Маляр, яка е, анонсує своє інтерв'ю в Ліга.нет. Хто у нас Ліга.нет? Правильно, Юрій Бутусов у нас в Ліга.нет. Що то ж далі, далі продовжувати? І оця людина працювала в Міністерстві оборони. Щось продовжувати далі? Чи не треба продовжувати? А ми ще побачимо, що там за інтерв'ю. Там вже буде накат і на міністерство, і на Резнікова, і на Зеленського. Ось подивитесь. Ось просто подивитесь. Можливо, тонкий міжстрок. Подивимось. Так я ж говорю, ми без них виграємо цю війну. Ми переможемо. Ми з нашим президентом, з командою зробимо все, що ми можемо робити, і ми робимо. І я вам хочу подякувати, друзі, за вашу, за ваші серця, за вашу допомогу, за вашу любов до України. Е, сніга, мороз. Я сьогодні цілий день е, на зв'язку з Донбасом, з, з Донеччиною, і з братом, і з друзями, і, і Дуже вітер, холод. Вийшов на вулицю, воно ще з непривички. п'ятнадцять-двадцять хвилин замерз, забіжав в хату. А тепер давайте уявимо, що наші хлопці там, дівчата, що наші захисники. А якщо доба на вулиці, якщо дві доби, а якщо відбивати атаки, а це все з залізом. Друзі, це щось... Спробуйте вийти на вулицю, одягнутися добре-добре і побути там два чи дві чи три години. От просто нічого не робити. А якщо просто сидіти в окопі, а якщо снайпер? Ну це, це, це не... Знаєте, мені просто, знаєте, тішить те, що ми це розуміємо і ми допомагаємо. Так, ми невеликі, ми не можемо дрони, ми не можемо, я вже казав сто раз, але ми можемо зробити хлопцям, дівчатам хоча б трохи добра. Вони прийшли, закутались, укутались і десь в бліндажі, і десь, десь під якимсь укриттям заснули в теплі. Зараз е, знову сітки будуть нам висилати, я дякую всім і буду дякувати тут. Будуть висилати горілки, щоб поїсти можна було зготувати, де не, де не, де не, де можна, да, щоб не е, запалювати буржуйки, щоб не прилітало на тепло ракети. Буду, будемо зараз займатися грілками, що зможемо, будемо допомагати, як зможемо, будемо висилати. Зараз займаємося сітками. Я хочу подякувати Бойко Світлані, Шевцовій Тетяні, Сомік Валентині Монобанк, Місіки Алі, Семенюк Вірі, Ножиковій Людмилі, Шимакович Євгену, Бойцун Ганні, Драбінка Сергію, Кулініч Віри. Величезна вам подяка. Свірідовій Ользі тільки що прийшов донат. Велика вам подяка, Ольга. Йдемо далі. Йдемо далі. Вчора вперше головнокомандувач Збройних сил України Залужний взяв участь у засіданні контактної групи з питань оборони України у рамках формату «Рамштайн». І пішли там... Бо... Слухайте, так мені це не подобається. А іноді подобається, сміюся. Залужний вперше поїхав на Рамштайн. Залужного перш, вперше взяли на Рамштайн. Куди він поїхав? Хто його взяв? Це була зустріч онлайн. І Залужний, і Умеров, і інші наші представники були в Міністерстві оборони. Кожен був в своїй державі. Онлайн зустріч. Мож, можливо, по Зуму, я не знаю, яка у них там. Но це не була нікуди поїздка. Валерій Залужний після цього написав: докладно проінформував наших партнерів про ситуацію на полі бою, зауважив, що обстановка на фронті складна, Проте контрольована. Доповів про дії росіян, погрози та їхні гадані плани найближчим часом. Так він написав у себе на сторінці. Перший раз його туди запросили. Правильно це чи неправильно? Я вважаю, що правильно. Я не, я не, я не розумію, чому раніше його не запрошували. Треба було. Тому що, а, можливо, хтось не виказував бажання, можливо, він сам не хотів, можливо, Резніков. Я не знаю, що там, але зараз при цій напрузі, да, і при цьому, що, скажімо, є якась недовіра один до одного, да, є недовіра в тому, чи правильно снабжають, чи неправильно. Да? Приїздили узна... поговорити з ним і Остін, ми про це розмовляли, да? І міністр оборони Німеччини, і міністр оборони Камерон в Великобританії, не просто ж так приїздили. Приїздили побачити і розслідувати, і узнати ситуацію. Так от, коли є недовіра, будь ласка, підіть, докладуйте, доповідайте самі і потім відповідайте за свої доповідання. Підіть і спробуйте з озброєння притягнути сюди. Не довіряєте тим, хто о, займається озброєнням? Будь ласка, ось вам п'ятдесят чотири держави. Ось розповідайте, ось показуйте, ось доповідайте, ось відповідайте на їхні питання. Я вважаю, це, це вірно. Це дуже правильне рішення. Є претензії? Будь ласка, займіться. Ось вам міжнародка. Ось, будь ласка, ви воювати не так хочете, ось так. Ось, ось. Все нормально. Далі кожен, кожен, кожен бачить, бачить, як бачить. Друзі, допоможіть нашим хлопцям. Це от просто ще раз отак от я просто уявляю, що там. І я вам хочу подякувати за вашу підписку, що ви підписуєтесь на канал, що ви ставите вподобаєчки, друзі, дзвіночки, що ви розповсюджуєте, запрошуєте своїх друзів, приходите на е, прямі ефіри по середам і суботам, що ми разом. Да? І особливо дякую тим, хто перераховує на підтримку каналу. Не буде каналу, не буде нашої роботи, не буде нашої допомоги. І останнє, як нема допоміг, допомог мерів, як мери просто використовують гроші як військових, наші військові. Дивіться, селище Вишневе під Києвом.
Там будуть будувати нову мерію за сто дев'яносто три мільйона через Прозоро. Ну, повірте мені, я знаю, як це робиться. Далі ці сто дев'яносто три мільйона переростуть в двісті вісімдесят і дойдуть до півмільярда. Те не так, те зробили, те пробили, нове Прозоро, оте Прозоро, отам додаток, отам достроїти, отам перестроїти, отам навісити, отам підвісити. І це все буде добавлятися, добавлятися, добавлятися. Так от до кінця дві тисячі двадцять четвертого року підрядник має реконструювати старий кінотеатр «Промінь» у Вишневому під чотирьохповерхеву вхову будівлю з укриттям і сесійною залу. Українці з Вишневого, ви серйозно? Ви оце от, блін, це треба? Там що, буде більярдний зал? Там буде що? Басейн? Там що буде? Бігова дорожка? Що там буде ще? Шахматний клуб? Бар, де крушон попити? Вишняни, или як сказати, мешканці Виш... Вишневому. Вишневого. Я, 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 ви бачите, я, я починаю запинатися. Нафіга, скажіть мені, нафіга в цей час нова будівля для мерії? Якщо вона з'явиться, то всім в Вишневому стане жити краще в десять разів? Якщо так, будуйте. Якщо з'явиться нова мерія, то у пенсіонерів в Вишневому буде пенсія десять тисяч? Якщо так, будуйте. Я, я не проти. Якщо з'явиться оця е, нова будівля для мерії Вишневого, то що? У дітей буде першокласний садочок, будуть автобуси «Мерседеси», і до вас прийде метро? Я не, я не розумію, що буде після того, як буде збудована за ці гроші нова мерія. Ну задайте, людоньки, українці з Вишневого, задайте питання своїм, своїм задайте. Ну, слів нема. І підготуватися я не можу до такого, ну просто неможливо. А ще не можу підготуватися, що по останньому опитанню двадцять відсотків українців вважають, що є хороші русські, є русські, які е, за Україну. Немає росіян за Україну. Ну як вам це втюхати? Як вам втюхати? Є росіяни за Росію. І коли кажуть, що це путінська війна, ні. Це війна Росії проти України. Це війна людей проти людей.
Воює Путін не сам. Ну, хватить, ну досить уже це. Як це тяжко, друзі. Оце ось, оце саме тяжче. Я вам дякую, і я думаю, що ми все-таки зрозуміємо всю цю ситуацію. Дякую, що ми будемо розуміти. Дякую, що ми, що ми українці. До завтра. Україна переможе.